що ж вітаю всіх. Моє питання адресується до президента Європейської місії Урсули фондерлян. Останні три роки ви витратили на розбудову санкційного режиму проти Росії. Ви обіцяли, що Росія заплатить за свою агресію, але зараз Сполучені Штати просять Європу про зняття санкцій в межах потенційної мирної угоди і кажуть, що. Що uh, європейський союз запросять до столу переговорів? легше, якщо буде зняття санкцій. чи ви готові це зробити? І які вимоги ви накладатиме на Кремль задля цього? І коротеньке питання для президента Зеленського. Як ви думаєте, чи Росія заслуговує на будь-які послаблення після того всього руйнування, яке вона створила заради ствоєї вашої країни? Отже, що стосується питання санкцій, те, що ми бачимо, що санкції. Мають величезний вплив на економіку Росії. вони призвели до величезної інфляції, відсоткових ставок. Тобто наслідки можна побачити. Компанії залишають Росію і вони дійсно вражаючи ці санкції, і вони є частиною нашого підходу. Що ми хочемо отримати мир за рахунок сили, та є очевидним, що якщо Росія демонструє фактами своє дійсне бачення і бажання от, сформувати цей мир, то тоді можна буде говорити про санкції. Спочатку нам треба побачити, що є. Прагнення а дійсно з боку Росії у вигляді якихось фактів отримати мір наразі. Немає довготривалого угоди про мир, тому наразі зарано говорити про потенційне зняття санкцій цієї розмови. Можна буде вести лише після того, як ми побачимо якісь конкретні кроки з боку російської сторони. Ви знаєте, ми сьогодні багато говорили, що нам потрібен справедливий довготривалий мир. У цій війні складно знайти справедливість, бо це пояснюється тими кроками, які робить Росія, і той спосіб, в який ведеться війна. Скільки людей загинуло? Тисячі зараз знаходяться у в'язницях. дітей було викрадено. Саме тому ми ніколи цього не забудемо. Ми не можемо цього забути. І Я сподіваюся, що наші партнери поєднують цю думку і що вони також ніколи не забудуть і зроблять все, щоб ті люди, які розпочали цю війну, неспровоковану війну усі ці люди. Відповідатимуть і звичайно ми будемо працювати над трибуналом навіть після завершення дипломафорчої е, фази цієї війни. Звичайно, ми не забудемо наших людей.